Усе життя Яць та його названа сім'я сіяли страх у серцях своїх сусідів згори. це монстри! а все тому, що вони були трохи, ну інакші. Вони весело проводили дні в підземеллі, а ночами нишпорили по вулицях, уникаючи людських очей. Тепер як виловлю останнє коробовисько, то стану найшанованішою людиною міста, коли їхнє життя під загрозою. Ловіть коробовиська! Нас викрадають, а ми безпорадні сюди. Вони знайдуть допомогу де найменше сподівалися, щоб я допомогла, робіть точнісінько, як я кажу, і насамперед геть коробки. <свіття> Годі. Ходімо яць. Їдуть нищителі справедливості. Ми можемо боротися. <свіття> Ніколи такого не бачив. Ходімо. Сімейка монстрів. Приємно познайомитись. О, ні! У кіно з 23 жовтня.